Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі спортивні кофти від бренду Oyanda та Newletics. Тут є ось такі кофти з замком. В двох кольорах. Також є такі вітровки чорного та червоного кольорів. Кофти дуже класні, зберігають тепло, з замками, також з такою защитою на замок. Також є капюшон. В лоті розміри від S до L. Вартість лоту 2460 грн. Собівартість одиниці 205 грн. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!